Ось так святковою ходою в селі Бобовище на Мукачівщині зустрічають новий врожай винограду. Розпочався етнофестиваль відтворенням традицій приготування нектару.
Раніше ж не, не мали люди такої можливості, щоб у кожного був такий млин, млинець у нас кажуть, у Бобовищі, млинець. Не був, отож дівчата топтали виноград ногами, потім чоловіки його красивенько перекладували в прес, пресували і зливали в бочку.
Фестиваль «Бобовищанське гроно» зібрав майже два десятки виноробів, які представили напої на будь-який смак.
У нас дуже хороша місцевість, де вирощується навіть ця ізобела, вона постійно під сонячними променями, і коли зробиться кагор, він дуже є позитивні відгуки. І також троянда Закарпаття – це візитна карточка нашого Закарпатського краю, який славиться і раніше, як і раніше, і на сьогоднішній день продовжує славитися винними продуктами, які виробляємо ми самі і вже в цілому нашому державному підприємстві сільського виробництва.
Винороби кажуть, аби приготувати смачний напій, трудитися необхідно цілий рік.
Починаючи від обрізки, обкопка, то це дуже клопотлива робота, важка, я дуже багато зусиль, ну і треба мати терпіння і наснагу, щоб людина хотіла робити, бо одним днем це вино не робиться. Коли хтось каже, от що то вино торгують, це дуже важкий і клопотливий труд, щоб донести оцей букет любого вина до покупців, до наших гостей на сьогоднішньому фестивалі.
Попри негоду, фестиваль в Бобовищі зібрав сотні людей, адже справжнє закарпатське вино смакує в будь-яку погоду.
Тут біля двадцяти видів, може й більше. Тут вина і мерло, і кабарне, і савіньйон, і, ну, ізабела, наше традиційне вино. Ну, всі вина дуже хороші, кожні відрізняються своєю смакостю, це означає кислостю, терпкістю. Цим іменно відрізняються іменно наші закарпатські, бобовищанські вина.
Бобовищани тут представили такі, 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 як кажуть, ізискані сорта. Смакує, дуже смакує і наїдки всякі до того. Це є неймовірно такое, така дійсність, така такої, це вже перший раз, і то дуже красиво.
Гості етнофестивалю змогли скуштувати не лише напої з винограду, але й національні страви Мукачівщини. І під музику народних колективів добре провести час.
Дуже люблю Закарпаття, люблю швидких я людей. Дай вам Бог.